Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні буде дуже насичене відео. Ми з вами спечемо печиво мазурка чи мазурка, спечемо сирну паску, а потім поїдемо в столицю, будемо мотивуватись на прибирання і також святкувати мій день народження. сорок четвертий вже. Так що заварюйте собі чай чи каву, беріть щось смачненьке, вмощуйтесь і будемо дивитись.
У мене раночок, і я зробила собі таке смузі, до речі, вперше, мабуть, за останні два роки. Дуже корисне. Тут яблуко, молоденька кропива і лимон. Ну і трішки води, здається. А, і трішки ще ложечка меду. Дуже смачно і головне, це дуже корисно. Цікаво, ви таке робите. Зараз взагалі, от, доки молоденька кропива, то вона в будь-якому вигляді і максимально потрібно споживати. І обід у нас сьогодні теж буде зелений, вітамінний, зелений борщик із кропивою, із пшінкою, із зеленню. Це вже зовсім трішки залишилося салату із леверди з яйцями. Треба буде ще доробити. Ну і хлібчик, гріночки підсушила тости. Гарно так все зелене сполучається із моїм таким весняним інтер'єром. Так що смачного всім, хто буде їсти з нами.
Ну, а далі буде обіцяне печиво мазурка. Воно дуже просте, я впевнена, що багато хто з вас його, мабуть, уже робив, але я його робила вперше. Рецепт дуже простий, це горіхи одна склянка, родзинки одна склянка, цукор, борошно, розпушувач і яйця. Горіхи у мене були волоські, щоправда, я їх попередньо замочила на кілька годин і промила, бо читала, що так вони корисніше. Отже, спочатку ми збиваємо два яйця із склянкою цукру в пишну піну і потім додаємо борошно, також одну склянку. І в борошно додаємо півтори чайні ложки розпушувача. А далі горіхи потрібно подрібнити, я це роблю за допомогою блендера. Потім додаю родзинки і все ретельно перемішую. Чим мені сподобалось це печиво, ну тобто його рецепт, що воно дуже швидко робиться, буквально хвилин десять замішується і ще двадцять п'ять хвилин випікається. Для випікання потрібна якась форма, можна, щоб вона була квадратна, але в мене квадратної не було, то я взяла круглу.
Далі ставимо в попередньо розігріту духовку і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько двадцяти п'яти хвилин. Така особливість цього печива, що одразу, коли його дістали, гарячим потрібно порізати, бо в рецепті пишуть, що якщо воно остигне, то потім буде кришитися. Загалом можна використовувати будь-які горіхи, замість родзинок можна курагу, навіть шоколадні краплі, ну загалом хто що любить. Журавлину також. І мені на мій особистий смак трішки не вистачало якоїсь кислинки. Я подумала, що можна було навіть додати туди цедру лимона. Це в мене був понеділок, в цей день якраз Данилко з його братиком їхали в село на канікули, бо в нас вони якраз тільки почалися, і я їм з собою дала трішки печиво, а це залишила собі покуштувати. Тож заварюю чай і буду пити. А це вже вівторок, і тут я заморочилася іще більше. Я, до речі, ніколи не робила сирну паску, а це побачила дуже простий рецепт, він не на дріжджах, швидко випікається на розпушувачі, і вирішила спробувати. Ну, до речі, сир треба було перетерти через сито, але я полінувалась і зробила це через друшляк. Паска ця робиться із сушеним манго і цукатами, але цукатів в мене не було, то я взяла журавлину. Спочатку ми збиваємо чотири яйця із цукром двісті грамів, беремо цедру одного апельсину. Також нам потрібно буде сир кисломолочний чотириста грамів, масло вершкове двісті грамів, борошно триста грамів, ванільний цукор, пів чайної ложки солі, розпушувач. Кому цікаво, то рецепт як паски, так і печива я залишу під відео у описі. Змішуємо всі інгредієнти. Тут я борошно протрушую, додаю розпушувач, тим часом вже поставила, щоб в мене духовка прогрівалася, і буду все змішувати. Ну, через те, що я не перетерла через сито сир, то він вийшов неоднорідний, хоча я подумала, що можна було ще й блендером спробувати подрібнити. До речі, борошно в тісто додаємо за три рази і кожного разу ретельно перемішуємо, і лише потім додаємо іншу частину. На цьому етапі я додаю манго і журавлину, вони в мене замочувалися. І також я додала трішки куркуми, щоб тісто було жовтішим. У форми накладаємо десь до половини, в мене вийшло три пасочки, діаметр там, здається, близько дев'яти сантиметрів. Далі ставимо в розігріту духовку і випікаємо близько сорока хвилин.
Ну і доки я замішувала паску, до речі, дуже мені сподобалося, що її не треба було зовсім місити руками. В мене назбиралася купа посуду, і зараз швиденько треба його перемити. В процесі виготовлення пасок я так перестаралася, коли різала сухе манго, що врізала собі пальця, ну навіть пальця разом із нігтем. Рецепт цієї паски я підгледіла на каналі Іван Янюк, я вам вже десь посилала на нього, посилала, <laughs> я вам вже десь залишала посилання на цей канал. До речі, він там казав, що тісто буде тріскати, тому що це сирне тісто, воно на розпушувачі і воно не відстояне і не ферментоване. Але мене це не зупинило, і я все одно вирішила спробувати спекти саме ці паски. Ну що ж, я з прибиранням завершила і далі переходжу до глазурі. сім грам желатину замочуємо столовою ложкою води. Нагріваємо сто грамів цукрової пудри з двома столовими ложками води. Також лимонний сік одну столову ложку додаємо. І потім все це потрібно буде збити блендером до пишної піни. Ось такі в мене вийшли пасочки, так вони потріскали, вони не дуже піднялися. Через те, що в пасці багато сиру, вона виходить така доволі важкенька. Ну, а далі буде черговий провал із глазурі. Я вам чесно признаю, що паски я печу дуже часто, мабуть, щороку, і жодного разу в мене ще глазурь не виходила, за яким би рецептом я її не робила. Хоча я думала, що якщо додати желатин, то вона точно вийде. Можливо, я погано її взбила або не дочекалась, доки паски прямо зовсім-зовсім охолонуть, бо вони були ще трішки теплі. Загалом паски вийшли дійсно дуже і дуже смачні, але вони, як на мій шлунок, то і дуже здобні, тому що там і сир, і масло, то я, мабуть, буду якісь трішки легше пекти. І пекла їх у вівторок напередодні середи, коли я планувала поїхати в столицю до свого сина. Справа в тому, що третього квітня у мене день народження, і мені сподобалась така традиція святкувати його десь на виїзді. До речі, в минулому році ми також з Данилком їздили в Київ третього квітня. Це я по дорозі попила кави в Макдональдсі з круасаном. Але цього разу до Данилка приїхав братик, і вони захотіли канікули провести у селі. Тож я вирішила їхати сама.
Обережно, двері
А це я вже піднімаюся сходами до квартири в Ж К, яку знімає мій середній син Максим. Зараз він проживає в Ки-, в Києві і працює там тренером у спортзалі. Квартирки тут двохрівневі, і саме через це йде два сходинкових марша на один поверх. І такі дуже низькі тут стелі, і так незвично йти цими сходами.
І так в мене знову знайомі, знайомі ракурси. Приїхала на квартирі у Максима. На вулиці сьогодні так пасмурно, мрячка, дощ на цілий день. Тому в мене на сьогодні плани трішки поприбирати. А завтра в мене день народження, і завтра нарешті обіцяють сонечко, то поїду десь гуляти. А тут потрібно буде, думаю, сьогодні ванну помию, тут на кухні поприбираю, помию, мабуть, сковорідку треба почистити. Ну і таке інше.
Отож, сьогодні ще буде і мотивація на прибирання. Оскільки хлопці то є хлопці, вони все одно так гарно не приберуть, як дівчина там чи мама. Хоча я можу сказати, що ну, не все настільки брудно, як могло б бути. А тут, до речі, справа в кадрі пасочка, яку я пекла, то привезла і Максиму спробувати. Тож спочатку я побачила настільки брудна плита і сковорідка, і вирішила їх спочатку помити перед тим, як готувати обід. Тож забризгала засобом від жиру і мию. І в процесі миття я з'ясувала дуже неприємний факт, який ви вже бачите, я думаю, там цілий басейн у мийці, вода не проходить. Коли я Максима питала, чи він її чистив, він казав, що так, і туди і крота заливав, і знизу розкручував, і там, ну, дійсно було багато жиру, він почистив, але це не дало ніякого результату. Оскільки прямо в цей момент я не хотіла зараз ще лізти з цією мийкою розбиратись, то я вже так помила в цьому басейні, <laughs> в озері, і потім вирішила, що буду далі розбиратись. Хоча, щиро кажучи, мене як дівчинку, да, чи жінку такі речі трошки лякають, бо я, ну, взагалі ні разу не сантехнік. Ну і після того, як я дуже швиденько помила плиту і сковорідку, все-таки голод взяв своє, тому що було вже близько третьої години дня. І я зварила спагетті, підсмажила яєчню з овочами і зробила салат.
Тож ми швиденько пообідали і знову я повертаюся до прибирання. Ну, як ви, мабуть, вже зрозуміли, я впоралася із цією мийкою, також наливала туди, забризкувала цим засобом від жиру, бо вона дійсно була така дуже жирна. І зараз вже чищу від вапняного нальоту цю насадку на змішувач.
Покажу, як вирішили проблему з цією штукою. Виявляється, справа була не в тому, що вона там забита чи багато жиру, як казав Максим. Я сюди заглянула, побачила, що оця частина, не знаю, видно тут чи ні, шлангу, вона так провисала вниз, і там був такий, ну, як кишенька така, і саме через це вона не зливалася вода. Я її прив'язала до цієї дощечки, вирівняла цю трубу, і все в нас наладилося. Отак от. Звідки я це знала, колись у нас подібна ситуація була вдома на кухні.
І знову повертаюся до прибирання. Вирішила перемити весь посуд, перемити цю підставку для посуду. Також плитка там дуже жирна була, я нанесла на неї засіб від жиру. Плита з першого разу також вона не повністю вимилася, тож плиту я також хочу повторно ще вимити. Хоча, чесно кажучи, я не планувала тут генералити, думала просто таки зроблю рядове прибирання. Ну, в принципі, майже так і вийшло. Ну, єдине, що кухні я приділила більше уваги. Сковорідка, як ви бачите, настільки була <laughs> пригарена, да, чи я не знаю, як це назвати, що вимити її було майже неможливо до, ну, до чистого. Щодо кахлів, то після того, як я нанесла на них оцей засіб для плити від жиру, то дуже гарно все витерлось. Також скажу про недолік такого тісного сусідства цієї полички сушки для посуду і плити, то що вона була така, ну, доволі в жирних плямах, і я теж нанесла на неї цей засіб від жиру, але дуже незручно в цій манюсінькій раковині було її вимивати, тож потім я вже за кадром пішла і зробила це в душовій кабінці. О, тут я, бачите, вісьмірочку, яку гарно намалювала.
Знову і знову я терла сковорідку, а вона знову і знову не відмивалася. Хоча, якщо чесно, засіб у мене був не із дорогих, бо вдома я користуюся засобом Форте, то він справляється краще. І окремо зауважу, що я була дуже щаслива, що я додумалася, як можна вирішити проблему із цією мийкою, бо одразу, як там цей басейн стояв, то я так трішки злякалася, що ж я буду з цим робити. Ще доки прибираю, кілька слів про мої плани. Взагалі ми думали, що з Данилком поїдемо, але оскільки на канікули приїхав його двоюрідний брат в село, то він захотів з ним, з ним провести час. Я вирішила, що таке поїду сама. Дивилася погоду на друге квітня, коли я планувала виїжджати на цілий день, передавали дощ, але він мене, в принципі, не злякав, бо я не планувала в цей день десь гуляти. Думала, що приїду, поприбираю. І подивилася, що третього-четвертого квітня хороша сонячна тепла погода, тож вирішила, що гуляти поїду саме третього квітня. От уже Максим пішов на роботу, а я продовжую прибирання. Кухню прибрала, тепер хочу просто позамітати, витерти підлогу, трішки щось поскладати. Ну, загалом, як я й казала, це не генеральне прибирання, так, без фанатизму. Оскільки в мене все-таки день народження, то я не збиралася тут сильно впахуватись. А ще під минулим відео, ну, коли я їздила до сина, мені тоді не вдалося вимити унітаз від вапняного нальоту. Дякую, було багато дуже порад. І цього разу я вирішила ними скористатися. Знайшла у Максима лимонну кислоту, взяла і розвела в невеликій кількості гарячої води і на ніч залила в унітаз. Ну, воду ми не вибирали, як мені радили. І, ви знаєте, це подіяло, покажу результати до і після. Так що велике вам дякую за поради. Прибирання у ванній кімнаті взагалі не знімала. Ну, по-перше, там дуже тісно, а по-друге, як я й казала, це не було прямо генеральне прибирання, так швиденько все помила.
Тут обнаружила, виявила, о, що тріснута в цьому місці ось трубочка. То треба поміняти, бо воно отак от робиться. Купила нову, зараз і зараз поміняю. Таку сто сімнадцять гривень, це таку саму дешеву, що я знайшла. Думаю, що її вистачить. Так, все, прикрутила, тепер порядок.
Отака от маніпусінька тут ванна кімната, ну це хто не бачив минулого разу. Все дуже мініатюрне, особливо цей умивальник, це <laughs> просто жесть. Купила собі цукерок, ну, тобто нам купила вже з ними цикорій. Е, до речі, бо я не показувала повністю, як виглядає ця кімната. Вона двохярусна. Отут одразу, коли заходиш, тут велика шафа купе. Ну, тобто я показувала в минулому відео, але з'явилось багато нових глядачів, і я думаю, що вони, скоріш за все, не бачили. Бо я зрозуміла, що я знімала тільки, ну, цю локацію, локацію, частину кухні з оцим островом, да, чи напівостровом. І я зовсім не показала, що там ще є а, другий поверх. Ну, там, власне, крім ліжка немає нічого. Трош, трішки східці скриплять. Це тут я буду сьогодні ночувати. Ну, і отак от зверху виглядає все це. Ще минулого разу, коли я приїжджала, то ми з вами купували, ну, <laughs> чи ми з Максимом, чи ми з вами і з Максимом, цю каструлю, цю сковорідку. Ну, каструля в хорошому, як то кажуть, стані, це треба постаратися, щоб <laughs> каструлю якось зіпсувати. Ну, сковорідку, звісно, Максим постарався, і от я кілька разів наносила, але, бачите, вона не вимивається, але не хочу я вже з нею гратися. Нормально, пойдет.
Але потім таки ще погралася і зробила трошки краще.
Ще також купувала цю підставку для посуду. В принципі, вона зручна. Все, що йому сюди потрібно, стає. Мені подобається, що вона доволі компактна. Вона, здається, двадцять, двадцять на тридцять, якщо я не помиляюся. Мені подобається, що тут і для столових приборів разом, і для тарілок. Єдине, що тут, ну, мені не, не, не вистачає, це піддона. Піддона тут нема, там є отвори, але піддона немає. Але, в принципі, от уже більше місяця вона тут стоїть і, ну, проблем зі столешнею я не бачу. Можливо, він не дуже часто <laughs> готує і їсть, тому так справляється. Але, звісно, аби вона була з піддоном, то було б набагато краще. Хоча, звісно, місця, щоб приготувати тут їсти і взагалі щось робити дуже і дуже мало. Тут, ну, хіба що посуд можна помити. І, в принципі, коли я готувала, то я готувала на цьому острові, тому що тут, ну, взагалі нема де й притулитися. І недолік також, бо посуд стоїть дуже близько, там, якщо щось смажити, то тут бризки розлітаються, але, ну, я не знаю, як інакше.
Ну, а це, як ви, певно, вже зрозуміли, четвер, третє квітня. Сонячна погода, все, як і обіцяли синоптики. І сьогодні я змінила свій звичний маршрут, бо зазвичай я гуляю десь там Майдан Незалежності, Володимирська гірка, пішохідний міст. І сьогодні мені захотілося вийти на Золотих Воротах. До речі, що до Максима ще з вечора ми домовлялися, що разом поїдемо гуляти, бо йому аж уже ввечері на роботу треба було йти. Але зранку він себе дуже погано почував, тож гуляти довелося мені самій. І далі я ще пішла у Володимирський собор. Пам'ятаю його ще з студентських років, і коли проходжу тут, то намагаюся до нього зайти. А це одна із локацій, яку я дуже хотіла відвідати, це ботанічний сад Фоміна. Я вже бачила в інтернеті, що тут почали розцвітати магнолії. Обожнюю цю, не знаю, квітку, рослину, вона дуже давня і кажуть, що вона ще із часів динозаврів. Найпершими розцвітають зірчасті магнолії, і це ось вони в кадрі. Хто не знає, то в мене на ділянці також росте магнолія, вже, мабуть, років п'ять, і це магнолія Сьюзан, але вона буде цвісти пізніше. Отака от краса і благодать, ну а далі почнуться реалії життя. Спеціально вирішила залишити оригінальний звук, дуже сподіваюся, що колись я буду дивитися це відео і згадувати вже як щось минуле. Ці повітряні тривоги. Дуже дивне і неприроднє поєднання сигналу тривоги з цією красою, але зараз ми живемо в такому світі. Потім я спустилася в метро «Університет» і поїхала мандрувати далі.
Як ви зрозуміли, Подол я також все-таки вирішила відвідати, хоча я тут зазвичай буваю. Колесо огляду. Блін, ну, мабуть, круто було б тут би покататися, але не мені, бо я дуже боюсь висоти. Взагалі-то я прямую в Пузату хату, бо вже зголодніла і хочеться щось перекусити. До речі, дуже вчасно закінчилася якраз повітряна тривога.
Тож я смачненько пообідала зразами з капустою і салатом, а потім взяла ще собі лати і шматочок тістечка.
Цікаво, а як ви любите святкувати свій день народження? Бо раніше я його святкувала, ну, певно, як усі, день до того чи кілька днів готувалася, на кухні стояла, потім приймала гостей. І в якийсь момент, мабуть, років п'ять тому я зрозуміла, що це не такий день народження, який би я хотіла, що в цей день мені хочеться десь їздити. Мені зовсім не хочеться стояти на кухні чи займатися господарством. Ну і, звісно, з радістю я би цей день провела із своїм коханим чоловіком, якби була така можливість. Ну, а це, як ви зрозуміли, я вирішила прогулятися по набережній до річкового вокзалу. Щоб не повертатися до Контрактової площі, то вирішила піти до метро Поштова площа. Як я казала, Максим себе погано почував, в нього були ознаки чи то отруєння, чи то ротавірусу. Наперед забігаючи, скажу, що за день все це пройшло, тож вечеряла я, як то кажуть, в гордому одіночестві, Максим не їв, і це я вже п'ю чай.
А я тут відповідаю на коментарі, дуже вам за них дякую, до речі. А сусіди дивляться кіно, судячи по звукам. Дуже погана тут звукоізоляція. Це сусіди слухають.
Отак і насичено, і гарно, і трішки несподівано прийшов мій день народження, бо думала, що ми з Максимом його якось відсвяткуємо і погуляємо, і тортик будемо їсти. Але через його отруєння, ну, нічого такого не їли. Але добре, що все добре закінчується, він цілий день виспався і на ранок встав дуже рано, сказав, що хоче їсти, і зранку ми вже навіть поснідали піцею, і я поїхала додому. Ще раз вам хочу подякувати за ту неймовірну безліч теплих привітань до мого дня народження. Хай воно вам все повернеться сторицею. Отакий в мене сьогодні вийшов влог. Сподіваюсь, він вам був цікавим, корисним чи мотивуючим. Ну а далі для тих, хто чекає, ще буде поезія. Ліна Костенко. Послухаю цей дощ, підкрався і шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, а це вже роки і роки, а це уже віки. Ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси, спасибі скрипалю. Він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.